Ну що ж, друзі, не будемо гаяти часу. Нагадую, ви дивитесь ранкове еспресо, а у нас вже є цікава співрозмовниця Христина Катракіс, відома у світі художниця. Вам доброго ранку.
Доброго ранку також.
Христина, доброго ранку, вітаємо нас на програмі. Дійсно, от читала вашу біографію, просто захопилася.
Дякую.
У вас настільки, ну не знаю, сильне коріння фактично, так, але а, все ж таки, ну скажімо, і батько, і матір у вас дуже талановиті люди, так, але прізвище ви взяли від свого прапрадідуся. Чому саме він вас надихнув?
Так. Ну, знаєте, тому що родина мого тата, вона походила з Греції, з острова Кріт, і вони були іконописцями. І вся, вся родина мого батька продовжувала цей, цей, цей шлях. Я стала художником, мій батько є скульптор досить знаний. Мій батько взяв прізвище уже другого чоловіка своєї бабусі, а правдиве прізвище було Катракіс, тобто це прізвище мого діда.
Ну і ви так само вирішили продовжити традиції саме в іконописі, так?
Так, так.
Ви ж випробуєте себе.
Я розписала п'ять церквів, один великий храм на острові Мілос, Святого Миколая. Я переважно це роблю, не беру гроші за це, я це роблю для своєї душі, також як якийсь дарунок і дяку Богові за те.
А цього року ви запропонували, ви були у Кіровограді, я так розумію, це перший раз ви відвідали це місто?
Так. Це перший раз настільки я поїздила по іншим регіонам України, де я не була, бо я, ви знаєте, займаюся філантропією і була представником ООН доброї волі в сфері культури. Я часто займаюся з дітками, сиротинцями і таке інше. Ну, переважно Чорнобильський район і ракохворі діти. Але цей рік я поїхала до Львова, мала великі проекти там і, і такі дивні регіони, як Кіровоград, що для мене <laughs> я ніколи раніше не була.
Ну, у Кіровограді ви запропонували написати а, ікону, так?
Так, так, так.
Е, Святої Єлизавети, якщо не помиляюсь.
Так, тому що, знаєте, дуже багато, мені було цікаво побачити місто, я ніколи не, не кажу ні, тому що я є відкрита до людей, може, то є така американська така звичка. Але в Кіровограді є суперечка, від якого імені йде Єлисаветоград, тому що багато патріотично настроєних людей вважають, що це і від Єлисавети, від цариці, але насправді це від святої Єлисавети.
Але от останнім часом ви почали активніше і частіше відвідувати Україну. Можливо, раніше там їздили по всьому світу, але Україну саме в останні роки почали відвідувати.
Так.
І я так помітив, з огляду на те, що пишуть в інтернеті, в статтях про вас, що постійно, де би ви не знаходилися, постійно вас намагаються кудись до, до якогось проекту залучити. Від чого це залежить? Ви настільки відкриті? Ви це робите безкоштовно, самі наголошуєте, зазвичай робите.
Так. Якщо це філантропічна акція, то так, я це роблю безкоштовно. Е, якщо це якась професійна діяльність, то ясна річ, це робота.
Ви знаєте, Україна мені завжди близька, і будучи, наприклад, в ООН, я б завжди хотіла пропагувати саме Україну, бо я тут народилася. І так, я дитинкою маленькою виїхала і е, жила за кордоном все своє життя, і освіту отримувала. Але я хотіла, щоб про Україну почули і почули в іншому світлі. Не, не в світлі того, що там жінки-заробітчани і там якась критична ситуація, і а, чи це Україна, чи це Росія.
Угу.
Це Україна, це окрема держава, вона заслуговує уваги, і уваги саме позитивної, і на високому рівні.
Ну, а чим примітне ваше перебування саме зараз в Україні? Тобто в яких проєктах, можливо, берете участь?
Е, ну, зараз буде проєкт такий трошки божевільний, правда, буду малювати на летовищі.
А чому?
<laughs> Ну, тому що я, я просто собі уявляю, як я буду писати е, е, картину, картину, так.
Малювати на летовищі що? На Київську? Картину, літаки, небо.
Ні, це буде картина, яка буде е, якби мандрівка в почуття, в чуття, така сюрреалістична.
А діти будуть допомагати в цьому проєкті?
Я не думаю, але було б гарно, знаєте, але там такі перепустки по паспортам, так майже по-радянськи. <laughs>
Христина, взагалі, ну, дуже цікаво, так, тому що ваші колек... ваші роботи, ваші картини є у колекціях Білла Клінтона, у Бреда Піта, у Майкла Дугласа. А от в українських зірок є ваші роботи?
Ви знаєте, я мало спілкуюся з українськими зірками. Перші, перші мої такі е, знайомства і співпраця була з, ну, те, що я вважала одна з самих великих зірок, це був е, Ступка, який, на жаль, помер. Це для мене була така сумна річ. Але ми разом робили проєкт, навіть ставили виставу в Франка про Фріду Кало, двох жінок.
Ну чому? Я знаю, що про вас дуже позитивно відгукувався, наприклад, той же самий Олег Скрипка. Мали можливість з ним познайомитися.
Скрипка, так, так, так. І відкривав виставку, ми, ми карате танцювали.
Було діло.
Там.
Там Поярков, наприклад, художник наш.
Так, тому мене знають, я не є просто тусовочна, так як в Україні кажуть людина, я мало десь виходжу, я більш приватна, але якщо якісь є справді акції благодійні, чи цікаві, чи приносять якийсь меседж, то я радо погоджуюся на це, але я просто не є така, що я кожен вечір десь там, знаєте, з кимось.
Ну, можливо, якби наші українські е, політики, можливо, депутати, якісь бізнесмени знали, що ви родичка фактично Оноре де Бальзака, то, мабуть, що картини <laughs> користувалися попитом і в Україні.
Ну, знаєте, і мене якось навіть е, просили деякі політики, які представляли саме Житомирську область, депутати, я пам'ятаю, щоб я з ними їздила і спілкувалася з людьми, котрі з Верхівні, де є маєток моєї прапрабабці Евеліни Ганської. І мені було приємно, і мені було...
До речі, в Житомирській області в Бердичеві він вінчався, наскільки я знаю, Бальзак.
Так, в церкві Святої Варвари, так, вона ще досі існує, там є дошка.
Угу.
Але е, мій біль, якщо мене чують політики України, перед маєтком Евеліни Ганської і Бальзака стоїть пам'ятник Леніну. Будь ласка, зніміть пам'ятник Леніну, поставте пам'ятник Евеліні Ганській і Бальзаку, так як це є на Пєр-Лашез в Парижі.
Говорячи, от Оленка щойно згадала про е, зірок світового масштабу, тобто там е, із Бредом Пітом спілкувалася. От мені, наприклад, цікаво, яким чином е, от такі зірки дійсно світового масштабу, вони дізнаються про е, от ваші роботи, про вас особисто. В- За яких обставин ви знайомитеся? Де вони бачать ваші роботи?
Ну, знаєте, і м- я почала свою кар'єру мистецьку в Америці, не в Україні, і навіть не так в Європі. В Європі я отримувала освіту в Лоренцо ді Медичі і в Сорбоні. Але е, я вже більше як одинадцять років працюю в Голлівуді як художник-постановник і продюсер е, фільмів. Працюю з Мері Ламберт, вона зробила більшість фільмів по Стівену Кінгу, от, і з іншими.
Ну, такий е, фільм «Кладовище домашніх тварин», так?
Та, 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 та.
Ну,
Зараз ми останній фільм зробили е, Dark Path Chronicles, Хроніки темних шляхів, теж по Стівену Кінгу. Спочатку зробили серіал, і потім він дуже добре пішов. І ми зробили.
можливо, Міла Йовович познайомила вас з кимось. У вас, здається, одна, одна хрещена мати, так?
Е, З Мілою так, хресна мама. У нас все дуже заплутано, така сім'я, та, така La Cosa Nostra.
Ви тісно з нею спілкуєтеся? Тобто ви подруги?
Знаєте, останнім часом менше, тому що в неї е, сімейне життя, і вона в тому більше задіяна. У мене були постійні подорожі по місії три роки по всьому світу. Тому важко це все, але я бачу, я дуже рада за неї, бо вона є справді тепер щаслива, є матір'ю, це дуже важливо було для неї.
Знаєте, як би я охарактеризував ваше географічне розташування, так мовити, або ставлення до сві- до світу, що ви, е, ваша родина – це увесь світ, але родом ви з України. І ви про це постійно наголошуєте.
Так, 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 так.
Це дуже приємно.
І я, я, я хочу, щоб українці теж е, себе так відчували, знаєте, щоб вони були більш е, open-minded, відкриті до світу, і світ був відкритий до них. Зараз вони мають більше можливості подорожувати, дивитися, як функціонує світ, щоб ми не цуралися цього. Навчайтеся чужого і свого не цурайтеся, як казав Шевченко. Це є геніальні слова. Якщо Клінтон приїхав і сказав борітеся, поборете українською мовою, ну то я думаю, що ми на правильному шляху.
Христина, от я знаю, що ваша, здається, найдорожча робота була продана за сто п'ятдесят тисяч доларів. А яка ваша найцінніша робота? От для вас?
Найцінніша, найцінніша робота є Омен. Я навіть не задумуюся, бо я це знаю, бо я це відчула, коли її створювала.
Це із серії «Зона», так? Із першої вашої.
Це з серії «Зона», вона знаходиться в музеї сучасного мистецтва в Чикаго, котрий її викупив, і вона величезна, але річ не в розмірі, річ в тому, про що вона. Вона про смерть моєї дитини.
А,
Так.
а цікавість, от, наприклад, на Заході в Америці до часів там Чорнобильської доби, так, вона ще й досі підвищена?
Ви знаєте, було дуже дивно, тому що навіть коли робили про мене фільм Пі бі ес, це Державне телебачення Америки, документальний фільм про зону і про, про саме ці роботи, вони були здивовані, були, коли вони інтер-, брали інтерв'ю людей на виставці в музеї, воно було в Brooks Museum of Art. Люди плакали і реагували неадекватно, тому що вони кажуть, ми навіть не знали про це, тому що нова генерація вже про це не замислюється, а українці це якось поховали і стараються про це взагалі не говорити, хоча ми живемо всі цими наслідками. Коли я бачу тих хворих дітей, я бачу кожен раз ці наслідки.
Ці картини були просто енергетично наповнені, так?
Так, і люди навіть не знаючи, пізнали багато нового для себе, відчули. І для мене було дуже приємно і дивно, коли я бачила, що чужі Україні люди, американці, як вони реагували на це.
Пані Христино, дуже дякуємо, що завітали до нас.
Ну що, <laughs> дійсно.
Сподіваємося, ви вже знаєте, де ми знаходимося.
Так.
Сподіваємося, що коли привезете свою персональну виставку до Києва, щоб нам було ближче, <laughs> завітаєте ще раз до
Дуже
Так, і дуже
ранкового еспресо на
приємно.
хотілося б, щоб дійсно вся Україна знала про вас.
нашу програму.
Ми вами захоплюємося. Бажаємо вам успіху не лише у творчості, але й у особистому житті.
Дякую, дякую. Дуже
Дуже вам
У нас, у
дякую.
дякую.
нас була Христина Катракіс, а слово тепер вже надаємо Ангеліні Маняк з погоди.